Після декількох днів потепління п'ятниця принесе різке похолодання по всій Україні. На півночі та заході термометри опустяться до мінус дев'яти градусів вдень і до мінус чотирнадцяти вночі, а на сході та півдні очікуються опади у вигляді дощу та снігу. Розберемось, де буде найхолодніше, а де ще збережеться плюсова температура. На Київщині температура вдень буде вісім градусів морозу, а вночі похолодає до мінус тринадцяти градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо повністю вкрите хмарами, без опадів. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме дев'ять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус чотирнадцяти градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень буде вісім градусів морозу, а вночі мінус чотирнадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо майже повністю затягнуте хмарами, опади не очікуються. На Сумщині температура вдень складе п'ять градусів морозу, а вночі – мінус десять градусів. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується похмура погода зі снігопадом. На сході. На Харківщині температура вдень буде один градус тепла, а вночі опуститься до мінус семи градусів. Прогнозується суцільна хмарність із дощем. На Донеччині температура вдень становитиме два градуси тепла, і вночі буде також плюс два градуси. Небо повністю затягнуте хмарами, місцями очікується дощ. На Луганщині температура вдень буде два градуси тепла, а вночі – плюс три градуси. Очікується похмурий день із дощовими опадами. На півдні. На Одещині температура вдень досягне трьох градусів тепла, а вночі похолодає до мінус двох градусів. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде хмарним, прогнозується дощ. На Миколаївщині температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до мінус двох градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність із дощовими опадами. На Херсонщині температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі нуль градусів. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, місцями дощитиме. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Так ви завжди будете в курсі найсвіжішого прогнозу погоди. Дякуємо, що ви з нами. На Запоріжжі температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі плюс два градуси. Прогнозується похмура погода з дощем. На Кримському півострові температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Очікується хмарний день із короткочасним дощем.
На заході. У Львівській області температура вдень буде чотири градуси морозу, а вночі похолодає до мінус одинадцяти градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме два градуси морозу, а вночі мінус вісім градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність зі снігопадом. На Тернопільщині температура вдень буде п'ять градусів морозу, а вночі – мінус одинадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо майже повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На Буковині температура вдень складе один градус морозу, а вночі мінус сім градусів. Прогнозується похмура погода без опадів. На Закарпатті температура вдень буде три градуси тепла, а вночі – мінус один градус. Небо залишатиметься хмарним впродовж усього дня, опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень становитиме шість градусів морозу, а вночі – мінус дванадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо майже повністю вкрите хмарами, без опадів. У Волинській області температура вдень буде шість градусів морозу, а вночі – мінус дванадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень складе шість градусів морозу, а вночі – мінус дванадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо майже повністю затягнуте хмарами, дощу чи снігу не прогнозується. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде один градус морозу, а вночі мінус шість градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується повна хмарність із снігопадом. На Полтавщині температура вдень становитиме близько нуля градусів, а вночі мінус сім градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується похмурий день зі снігом. На Черкащині температура вдень буде чотири градуси морозу, а вночі мінус вісім градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, місцями очікуються снігопади. На Дніпропетровщині температура вдень складе три градуси тепла, а вночі мінус один градус. Спостерігатиметься повна хмарність з дощем.
На Вінниччині температура вдень буде шість градусів морозу, а вночі мінус дванадцять градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. Ось такою буде погода в п'ятницю по всій Україні. Дякуємо за увагу, одягайтеся якнайтепліше, будьте обережні через ожеледицю та сніг на дорогах і до зустрічі в наступному прогнозі.